З Німеччини в Україну доставлений гуманітарний вантаж. Волонтери штабу «Незламні» отримали вогнегасники, медичні прилади, велику ємність для води. В штабі розповідають, що все це необхідно для військових.
Дуже потрібні речі нам приїхали від наших німецьких друзів. Таке питання до них було, що в нас медицинські еваки почали гореть на лінії соприкосновення з ворогом. І ми запросили у німців допомогу вогнегасниками. І вже через пару тижнів отримали від них вантаж вогнегасників, які поїдуть до стабпунктів, в морську піхоту, в Херсон. Там у нас вже є фото наших еваків, які згоріли від попадання FPV-дронів. Тому дуже велике дякую нашим німцям, що допомагають закрити це питання. Ще йде вантаж вогнегасників з Німеччини. Ну, вже я думаю, що завтра все це вже поїде евакам до пункту призначення.
На фото евакуаційний автомобіль після удару ворожого FPV-дрону. На щастя, екіпаж встиг покинути машину до ураження. А це відео евакуації поранених морпіхів з лівого берега Дніпра. Перш ніж потрапити до шпиталю, нашим військовим доводиться долати шлях по воді і по суші під постійним прицілом ворожих дронів та артилерії. Підтримка з фронту та за кордону допомагає врятувати життя наших воїнів.
Дорога Лінда, дорогі члени нашого фонду Blau-Gelbes Kreuz. Штаб волонтерів Южного міста Южне Незламні виражає велику подяку за те, що ми робимо, за те, що вони можуть допомагати далі завдяки нашій допомоги.
Дякую. Разом до перемоги. Дякую вам всім.
Слава Україні!
Героям слава!
Німецький фонд «Синьо-жовтий хрест» з початку війни постійно і невтомно допомагає Україні. Одна з координаторок у фонді – Южненка, яка понад 25 років живе в Німеччині. Коли гуманітарний вантаж дістався Южного, її чоловік Ерік повертався з України. Три спеціалізованих швидкі допомоги були доставлені з Кьольна до Києва в лікарню «Охмадит».
Прийшли до Охмадіту в Київ, і в одній з цих автівок був Ерік. Це швидкий, і як Ерік мені сьогодні вранці розповів, що завідуючий цим відділенням, коли була передача цих автівок, що він побачив, як вони оснащені, то в нього були очі в сльозах, як Ерік сказав. Це як така маленька станція, оснащена на всі види поранень чи якісь заболівання, що з моменту, якщо дитина буде в цій автівці, то їй буде оказуватися вже якісь там медичні допомоги.
Вантаж з Южного матиме кілька напрямків. Частина відправиться на Херсонщину, медичні ліжка до лікарень в тилу.
Розвозимо їх, позустрічаємося з військовими, знаємо в лікарів ще, які є потреби. Можливо, будемо шукати знов контакти наших друзів в Німеччині, в Франції, в Польщі, для того, щоб забезпечити тим, чим, ну, що зараз є необхідним, того, чого не вистачає.
За кілька тижнів в Німеччині планують зібрати ще партію вогнегасників для Херсонщини. Передбачається, що вантаж стане в нагоді не лише для військових, але й для цивільних, адже від російських дронів потерпають і жителі прилеглих до Дніпра сіл.
Збірна з греплінгу та панкратіону готується до чемпіонату світу. На тренування в Южне приїхали 80 спортсменів і спортсменок. Це всі вікові групи, найстарший склад – юніори та кадети. Серед присутніх на зборах Вікторія Синявіна, дворазова срібна призерка всесвітніх ігор. В Южне досвідчена спортсменка приїхала вдруге. Попереднього разу це було ще у 2011 році, коли в Олімпі проходив чемпіонат Європи. Вікторія захищала честь нашої країни на килимі. Борчиня з Сумської області. Вікторія Синявіна там проживає та тренується.
Даже не знаєш, як туди повертатися, тим паче я з дитиною.
Ви з дитиною на зборах?
Да, звичайно. Вона в мене, я вже не знаю, це, напевно, п'яті збори, що вона зі мною. Вона в Болгарії, в Заросляки, була тут, потім ще сюди приїде. Вона десь тут бігає маленька. Вон, бачите, бореться вон, да, з хлопчиком. То моя дівчинка.
А вона теж займається цим видом спорту?
Ну, я її дуже сильно не напрягаю. Виступає на змаганнях, вона чемпіонат області виграла. З хлопцем боролася, тому що дівчат немає, тим паче такого віку, як вона. Зрозуміло?
А скільки їй років?
Їй 8.
Попередні змагання, в яких брала участь українська збірна, це чемпіонат Європи. Команда посіла третє місце. До цього борці й борчині стали першими на всесвітніх іграх. Змагання проходили минулого року у Саудівській Аравії.
В Южному, якщо чесно, я вперше, але збори дуже класні. Мені все дуже подобається. Зранку ранкова зарядка, потім перше тренування, друге тренування. Останні змагання були це чемпіонат Європи з греплінгу в Греції. Чесно, було дуже важко, тяжка підготовка, зброс ваги. Дуже тяжко було, але дуже класно. Я зайняла перше та друге місце в своїй віковій категорії.
Це якісь дві категорії чи дві медалі?
Так, це дві медалі і дві категорії. Тобто це греплінг no-gi та греплінг гі.
Це два різних напрямки.
Так, греплінг гі – це боротьба в кімоно, греплінг ноугі – це боротьба без кімоно.
На попередніх змаганнях на чемпіонаті Європи став третій, на чемпіонаті світу по юніорам став другий. Ну і чемпіонати України виграв перші місця.
Наскільки для вас важливо представляти Україну на міжнародній арені?
Це дуже важливо, тому що треба повідомляти людям про те, що Україна – це Україна, і те, що в нас іде війна. І це дуже важлива країна для світу.
Тобто ви використовуєте змагання як можливість повідомити, так?
Ну, звісно, треба говорити про це всьому світу.
І яким чином ви це робите? Спілкуєтесь там з журналістами чи спортсменам розповідаєте? Як це відбувається?
Ну, у нас є прапора, на яких ми які ми повинні розвішувати на цих змаганнях. Спілкуємось з журналістами, з тренерами з інших країн, з спортсменами з інших країн.
Греплінг та панкратіон не є олімпійськими видами боротьби. Представники цих напрямків єдиноборств зауважують, що працюють над тим, аби вони увійшли до програми Олімпіади. В Южному греплінгом та панкратіоном не займаються, та попри це борці й борчині вільного стилю можуть долучатися до тренувань.
Вони не є різними, це є суміжні види спорту. У нас одна міжнародна федерація греплінгу UWW. От, ми слідкуємо за успіхами спортсменів Одещини, от, всіх їх знаємо, товаришуємо разом з ними на навчально-тренувальних зборах і на республіканській базі зустрічаємося. Часто у нас бувають і спільні тренування з представниками вільної боротьби. Ми є лідерами в даних видах спорту і панкратіоні, в греплінгу на світовій арені, тому є дуже популярними, вони представлені у всіх регіонах. От, я думаю, що в майбутньому і в Южному обов'язково буде філія наша, вже є ну, напрацювання в даному напрямку. Тому, ну, досить потужно ми йдемо вперед. Всі розуміють, в яких умовах нам доводиться працювати, але ми намагаємося на це не звертати уваги, а дякуючи нашим воїнам і тим людям, які зараз боронять наші кордони, ми маємо можливість підготуватися. Я думаю, що ми, ну, їм віддячимо своїми перемогами на спортивному килимі.
Чемпіонат світу відбудеться у Казахстані в жовтні.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Може, саме тому мені легко знаходити сьогодні спільну мову.
Поезія до сліз. Поетеса приїхала до Южного з Полтави. Лариса Мельник провела презентацію в бібліотеці 15 серпня.
Я громадська активістка і переконана, просто
Запрошені філологи та бібліотекарі. Авторка зачитала свою поезію.
ми вистоїмо, ми переможемо.
Присутні плакали.
Я навіть не очікувала таких емоцій. Навіть не знаю, що сказати. <laughs> Просто класно.
Будете читати?
Буду, звісно, буду що розказувати, рекламувати буду, буду всім хвастатися. <laughs> Так, бачите, яку я ще й з автографом, то взагалі супер.
Моя країна мені болить, то, мабуть, не тільки автору болить, а болить усім нам. І я всю майже презентацію проплакала. Тому така сильна, емоційна про сьогодення.
І біль, і сльози, і страждання пройти крізь чорну квартиру
Поетеса презентувала збірки про війну та моторошні події сьогодення. Збірки вже у багатьох містах України. Мріє, що її творчість буде перекладена і поширена за межами країни.
сил України. А потім не якась там плем'я невідоме, яким хочуть нас представити так у всьому світі росіяни, а що ми з вами повноцінна нація, яка має свою мову, свою культуру і свою ідентичність. Тому я і пишу, і видаю збірки своїх творів у цей нелегкий час. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я ще продовжила писати новели, але вже на військову тематику. А потім у травні 22-го року, ну не знаю, як пояснити, <laughs> у творчих людей відбувся якийсь такий злом, і я почала писати поезії про війну. От так це відбувалося. А всередині тебе ворушиться, пригадує, як заплітала кіски, як збирала.
Видавати вірші авторка мріяла все життя, проте творчий шлях Лариси Мельник почався у період коронавірусу. Крізь поезію авторка доносить власні переживання. Зараз акцентується на окремих історіях, подіях та втратах на війні.
Ти подаруй мені світлу надію. Жити без неї не можу в руїнах. Світ наш зламався на половини. Я хочу ту, що лишилась в минулому. В ній було тепло, безпечно і сонячно, в ній були мрії і сни до світанку. Я більш не хочу в оцю чорну темряву. Я хочу вирвати думи з полону.
Наразі опубліковано дві збірки Лариси Мельник, надруковані власним коштом.
Це третій рік, це війна.
Прочитати видання можна у міській бібліотеці.
А це ми вже з автором поспілкуємося, то побачимо, як ми домовимося.
Ну, я подарую один екземпляр, звичайно, в бібліотеці подарую, да.
<laughs> Так, на елементі, звісно, ми цю книжку там залишимо, у нас буде вона у вільному доступі.
Після цієї зустрічі поетеса планує залишитись у місті Южному.